41 рік з того часу, як тут його забрали і тримали 3 доби. Молоденького, 22-річного, ще навіть йому не було 22 роки, хлопчиська тримали тут, наколювали, мабуть, чимось. Ну, не хочеться згадувати той день, коли ми з Олегом Лешегою забирали його звідси, з тих страшних стін. Я от зараз навіть перейшлася. Я тоді не була в тих стінах, я тоді того не бачила. Я сьогодні побачила перший раз ті страшні камери, тому що коли мене викликали і мене допитували, то я сиділа в кабінеті або тримали мене в заштореній кімнаті, для того, щоб я подумала і нарешті вирішила, чи я патріотка Союзу Совєтських Соціалістичних, чи я повинна доносити і підписувати все, що вони хотіли, чи я хотіла колаборації з нашими органами. Хай вони пропадуть, ті органи.
Мама.
Знов сумна нота. Давайте не будемо на сумній ноті. Давайте згадаємо, читаємо Грицька, співаємо його поезію. Він з нами, і він є серед нас. Дякую.
Галина Чубай.